Треба робити, і суспільство не На другому має перший день, що говорить президент,
Зміни до обласного бюджету передбачатимуть розподіл так званих вільних лишків і капітальних видатків, які згідно з цьогорічною програмою соціально-економічного розвитку краю будуть направлені в основному на ремонти і добудову освітніх закладів.
В першу чергу будуть направлятися на об'єкти, які нам потрібно розпочати будівництво. Я назву один об'єкт, щоб всі не називати, Грицевська школа. Вона в нас будується, її нам треба добудувати, вона буде на нього фінансування. Друге, довго будується вже на сьогоднішній день Скаржинецька школа. Її потрібно добудувати, на нього будуть направлятися кошти. Третій об'єкт – Нова Синявка школа, яка стояла дуже довго, там дуже стара школа.
У порядку денному сесії також проекти нових регіональних програм, зокрема програма розвитку агропромислового комплексу області на 2012-2016 роки.
Ми входимо у весну, і на сьогоднішній день нам потрібно прийняти програму на 2012 рік. І, можливо, ще й такі варіанти, що потім вносити ще раз зміни в бюджет, бо ми не знаємо, з якою озиминою ми вийдемо на весну. Може, треба буде підтримку сільхозвиробникам більш ширшу надавати для того, щоб вийти з цієї ситуації. Ми всі це розуміємо. Друге, яке питання, це звіт по будівництву на селі «Власний дім» і також прийняття нової програми, вона повинна працювати.
Відповідно до розпорядження голови обласної ради Миколи Дерекота, чергову вже дев'яту сесію цього депутатського корпусу скликають 2 березня. З цієї дати питання порядку денного розпочнуть вивчати у постійних комісіях облради. А.Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.